Мало хто з артистів може конкурувати і порівнятись по культовості з міфом, який Девід Боуі створив навколо себе. Можливо, хіба що Джек Вайт? Великий стармен створив цілу плеяду прихильників, яка з культового захоплення чистою творчістю перетворилась на філософію, що поширилась на всю музичну індустрію і навіть за її межі. Пісні Боуі такі унікальні за своєю природою і цілеспрямовані за своєю гостротою, з тих пір були переспівані сотнями виконавців. Однак є один трек, якому завжди приділяли трохи більше уваги.
Оце так несподіванка.
І сьогодні ми говоримо про The Man Who Sold the World і про декілька каверів на цю пісню. Ця пісня про людину, яка більше не впізнає себе і відчуває себе жахливо через це. Протягом багатьох років Боуі боровся зі своєю ідентичністю і виражав себе через свої пісні, часто створюючи персонажів для їх виконання. І на обкладинці одноіменного альбому Боуі вдягнений у сукню. На запитання журналу Mojo в інтерв'ю дві тисячі другого року, який з усіх альбомів він би слухав із задоволенням, Боуі відповів: «Ранні альбоми найкреативніші. Я думаю, що найкреативнішою з ранніх моїх робіт був The Man Who Sold the World. Мені дуже подобається цей альбом». Боуі додав, що не так давно переслухав цей альбом після воз'єднання з його продюсером Тоні Вісконті для роботи над альбомом Heathen. У ньому є декілька дійсно цікавих музичних ідей. Якщо відкинути ностальгію, то музичні елементи досить непогані. Цікаве використання синтезаторів і дивних інструментів, таких як магнітофони, на ньому є кілька приємних звуків. Боуі також зазначив, що структура пісень в The Man Who Sold the World теж досить цікава. Він грався з різними формами акордів і тим, як можна складати структури через кому, як конструктор. У цьому роді це набагато цікавіший музичний твір, ніж, скажімо, Зігі Стардаст. У Зігі Стардаст був набагато більш прямий і класичний підхід до музики. І знову ж таки, зі слів Девіда Боуі, The Man Who Sold the World кращий його альбом. The Man Who Sold the World – одна з найяскравіших пісень Боуі, і цей трек завжди здавався дещо позаземним. Враховуючи, що він був випущений ще до того, як знамените втілення Боуі Зігі Стардаст приземлилося на Terra Firma. Пісня заклала ідею для майбутнього співака. Цей альбом є одним з найменш відомих у Боуі, але з роками багато шанувальників оцінили його по достоїнству. І багато гуртів зробили кавери на пісні з нього. Випущена в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, пісня була підхоплена багатьма музикантами, в тому числі Лулу, яка за чотири роки після цього представила своє власне, унікальне бачення треку. Це не найвідоміший кавер, але досить важливий з точки зору самого Боуі.
Your face to face With the man who sold the world.
Британська співачка Лулу записала цю пісню у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Боуі продюсував її версію і зіграв на саксофоні в цьому треці. Пісня посіла четверте місце у Великобританії. Лулу розповідала про свій запис журналу Uncut у червні дві тисячі восьмого року, що вперше зустрілася з Боуі під час туру на початку сімдесятих. Вона згадує, що він запросив її на свій концерт, а після того, коли вони повернулися до готелю, він висловив бажання записати з нею альбом, назвавши її чудовою співачкою. Лулу описує їх як дивну пару, але уникає прямої відповіді на питання про їх стосунки. Вона не вірила, що це можливо, але вже через два дні він зателефонував ще раз. Співачка згадує, що в той час Боуі був дуже впливовою особистістю, і вона просто хотіла, щоб він підтримав її. Щодо пісні The Man Who Sold the World, вона визнає, що спочатку й не думала, що ця пісня підійде для її голосу, бо ця пісня була дуже потужною сама по собі. У студії Боуі постійно намагався змінити її голос палінням для того, щоб надати її голосу тягучості і оксамитовості. Вона також згадує, що багато людей вважали, що андрогінний образ на відео був ідеєю Боуі, але насправді це було її власним рішенням. Лулу і Боуі також разом працювали і над іншими піснями, такими як Watch That Man, Can You Hear Me і Dodo. Але саме The Man Who Sold the World відіграла важливу роль у її кар'єрі, врятувавши від нішовості. Однак, мабуть, найбільш вражаюче виконання цієї пісні належить саме Курту Кобейну і Нірвані.
We passed upon the stairs, spoken walls and
Пісня Стармена стала відомою завдяки кавер-версії гурту Нірвана, коли Курт Кобейн подарував трек новій аудиторії під час свого виступу на ем ті ві Unplugged дев'яносто третього року. Але випущена вона була майже через рік, вже після смерті Курта Кобейна. The Man Who Sold the World у виконанні Кобейна зачарувала ціле покоління, коли він з акустичною гітарою наелектризував цю пісню, і вона дійсно зазвучала по-новому. Віддалена від демонічної небезпеки Девіда Боуі, пісня перетворилася на щось набагато крихкіше. Цікаво, що Чет Ченнінг, який був барабанщиком Нірвани з вісімдесят восьмого по дев'яності роки, познайомив Курта Кобейна та Кріста Новоселіча з музикою Боуі. В одному з інтерв'ю Чет розповідав, що коли вони були в Бостоні, то зайшли до музичного магазину, де він випадково натрапив на копію альбому The Man Who Sold the World. Ця версія альбому звучала дійсно добре, але його друзі гадки не мали про цей альбом. Чет спитав Курта, який Девід Боуі йому подобається, і той відповів, що єдиний Девід Боуі, якого я знаю, це Let's Dance Це здивувало Чеда, і він порадив їм послухати ранні роботи Боуі. Пізніше він записав касету з Боуі і під час переїзду між гастролями постійно її вмикав. Коли Курт запитав, хто це, Чед відповів, що це Девід Боуі, людина, яка продала світ. І Курт сказав: так, це дійсно круто. Чед порадив Куртові послухати Hunky Dory, і на його думку Курт справді захопився цим. В одному з інтерв'ю Боуі якось сказав про кавер-версію Курта. Я був просто вражений, коли дізнався, що Курту Кобейну сподобалась моя робота, і я завжди хотів поговорити з ним про це, чому він зробив кавер саме на The Man Who Sold the World, і що це було гарне, пряме виконання, і воно звучало якось дуже чесно. Було б чудово попрацювати з Куртом, але й просто поговорити з ним було б дуже круто. Чудове виконання і, оглядаючись в минуле, виконання як Боуі, так і Курта здається навіть трохи містичними. В іншому інтерв'ю Боуі прокоментував цю пісню так: звичайно, це дуже сумне виконання, тому що воно так пов'язано з його власним життям і смертю. Тому для мене пісня набуває всіх цих різних відтінків. Я також досить чітко пам'ятаю свій душевний стан, коли писав цю пісню, який був, гадаю, близький до містичного, в який може впасти дев'ятнадцятирічний юнак. Я пам'ятаю, що це було в той час, коли я вивчав буддизм. Насправді було два містичних стани. Час, коли я писав і записував її, і час, коли він її записував. І те, що призвело до його смерті після цього. Тож, гадаю, вона все ще зберігає для мене відчуття містичного. Існує вагома причина, чому Кобейн взяв цей трек. Це підірване поп-звучання. Це те, що найглибше резонувало з Кобейном і що було втілено на його власному альбомі Nevermind. Можливо, саме в дев'яностих рок-світ подивився на Боуі по-новому, і ця пісня залишається одним з моментів кар'єри як Боуі, так і Нірвани, який ніколи не буде забутий. А ми, поки готуємо наше наступне відео, може про Зігі Стардаста і його космічні хроніки, ви можете переглянути епізод про Рокетмена ось тут, або один з наших епізодів про Нірвану ось тут. І слухайте ранню творчість Боуі, бо другого такого дійсно містичного героя ми не маємо.